О.
О.
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році
Е, ні, туди, туди.
виходить вперше на ринок ізолента. Ізолента, так. Е, а ізолента, вона була майже необхідною в кожній сім'ї. Напевно, до сих пір, правда? От, так він її брав, продавав. А, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році виход...
Що можна було ізолентою зробити?
Та можна все.
Зуб перемотати, коли пломба вилетіла ізолентою його.
Ні, окуляри можна було замотати
Оп!
Ну, ви, ви...
там. Ногу зламав, коліно так.
Весь у діда, розумієте?
Це туди.
А розкажіть про алкоголь.
Та чекай, <laughs> що ти хочеш?
Чекай, алкоголь. Ну, дивіться.
Е, Союз.
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році виходить перше... Перше виходить е, е, сигарети Аполлон Союз.
Не Аполлон Союз, а Союз Аполлон.
Ні, ні,
Так.
Хто знає, Союз Аполлон чи Аполлон Союз?
Аполлон Союз, подивіться. Ану, ану загугліть, подивіться. Ти...
Сто процентів. Дякую. Союз Аполлон.
Союз Аполлон?
Тобі вже це триста разів казали, ти так.
Ну, склероз, що ти?
Е, знаєш, чому вони називаються Союз Аполлон?
Знаю, тому що це був проект радянсько-американський.
Який?
Ну, як що, космічні кораблі?
Ну, що вони робили? Що космічні кораблі?
Ну, як називався космічний корабель е, е, цього е, Америки?
Чого? Ну, логічно, Аполлон.
Ну, а наш як?
Не наш, а совєтський Союз.
А, совєтський, точно. То не наш.
Союз. І що? Вони зустрілися, і що?
Ну, зустрілися вони, ага, состикувалися, чи як воно?
Дивись, ти так довго розкажеш. Ну, дивіться, вони якби там nice to meet you, очень рад тебе бачить, а насправді вони в той час брали безпосередню участь у двадцяти різних війнах.
А, та, та. Так, так, участвував.
Розкажіть про, про алкоголь, будь ласка.
Та чекай, Боже мій, ну кого він такий дав, що про алкоголь та про алкоголь.
Та хай вже каже, давай, кажи.
Е, е, ці кастрюлі великі продавав.
Ну. Що кастрюлі?
Е, якісь два заводи між собою конкурували, і кожен випускав все е, більшу і більшу кастрюлю.
Конкурували, та. Ну чого? Тому що було завдання, щоб мало багато випускати, ніхто не купляє. І вони вирішили, щоб не випускати багато маленьких, випустити один великий.
Та, та.
Це не цікаво,
А де ти то брав?
На заводі.
розкажіть про алкоголь.
Де ти то брав?
Та давай!
Чекай ще!
<laughs>
А Верховина як мопед?
Верховина,
О!
Взяв мопед Верховина продавав, розумієте?
якщо, якщо вам потрібен був мопед новесенький з заводу, Верховина п'ять, дідусь міг його дістати.
Дві кінські сили.
Дві... Мрія підлітка, правда?
Ага, давай про алкоголь.
Про алкоголь, так.
Чекай, не перебивай бабу, чуєш?
Давай.
Отже, отже, щоб ви собі уявили, всі ці речі, все це відбувалося в дідуся у дворі.
А алкоголь, до речі, він продавав у нашому ж дворі.
У дворі, правильно, він там
У нашому ж
Не тільки про...
варили його.
дворі продавав.
Не тільки продавав.
Та, і в цьому дворі можна було знайти дуже
А що робив?
Варив.
цікавих людей. Там були якісь карлики, якісь гноми малі, якісь без руки, без ноги.
Та який гноми?
Алкоголіки одні в хаті, я
Там були дуже дивні люди.
Та не було там гномів.
не можу.
Там був якийсь хлопець з Лаосу, він прилетів з радянського, з, з, з Африки чи звідки він?
Він студентом був. Студент, Лаос, ну.
Студент, він, він студент, і він... Е, Влад, не заважай. І студент з Лаосу був е, схожий... Е, Вітя! Е, він допомагав дідусеві з бізнесом. Та, там була якась угорська пара з Румунії.
Бізнесом, так. Так.
Жінка, яка ходила з рукою, як Наполеон, там в неї так другою рукою вона змішувала алкоголь, а її чоловік був схожий на колишнього румунського агента Секурі... Секурітате. Секурітате. Влад, Отже, і, і все це відбувалося в дідуся в дворі.
А ти сказав, що.
В гаражі були всі ці речі, так.
В Ти сказав, що в гаражі, так?
Так, в гаражі були всі ці речі. І я не знаю, чесно кажучи, яким таким дивом е, дідусь не потрапив до в'язниці в той час. Це було б найлогічнішим за часів ес ер ес ер, але одного разу він все ж таки потрапив до в'язниці, не тому, що він щось вкрав. Одного разу він вбив людину.